Але замість того, щоб припинити вогонь, Путін навпаки підвищує градус ескалації випробовуванням нової ядерної ракети. Ну, щоб показати Трампу, що їх, мовляв, не залякати.
Речь идет о испытании крылатой ракеты неограниченной дальности «Буревестник» с ядерной энергетической установкой. Знаю, что у меня есть доклад и со стороны промышленности, в целом мне известны и <clears throat> оценки Министерства обороны. Это все-таки уникальное изделие, которого в мире ни у кого нет. Более того, я помню прекрасно, когда мы заявили о том, что у нас разрабатывается такое оружие, тогда даже специалисты очень высокого уровня и класса говорили мне о том, что да, это цель хорошая, достойная, но в исторической ближайшей перспективе нереализуемая. Это было мнение специалистов, повторяю, высокого класса. И вот сейчас решающие испытания завершены.
Товарищ Верховный Главнокомандующий, такое испытание было проведено 21 октября. Действительно, отличие его от предыдущих испытаний, что был осуществлен многочасовой полет ракеты, и в ходе которого она преодолела расстояние 14 тысяч километров. И это не предел. И так технически на ядерной силовой установке, да.
На ядерной установке.
Путін так мріяв, що після цієї показухи на Западі всі вздрогнуть і почнуть домовлятися з Росією, бо в них же ж тепер не тільки «Орешник», але і «Буревестник». Але яким було розчарування Москви, коли Дональд Трамп вийшов і сказав, що це Кремлю треба боятися сил Вашингтона, і нагадав, що біля берегів Росії вже знаходиться атомний підводний човен, ракетам з якого, ну, точно треба летіти не 14 тисяч кілометрів.
We test missiles all the time, but we do have a submarine, a nuclear submarine, and we don't need to go 8,000 miles.
Путіну варто завершити війну, а не випробовувати ракети. Я вважаю, що Путіну не варто про це говорити. Йому слід закінчити війну.
And I don't think it's the appropriate thing for Putin to be saying, by the way.
Війна, що мала тривати тиждень, скоро буде йти четвертий рік.
He ought to get the war ended, a war that should have taken 1 week.
Ось чим він має займатися, а не випробовувати ракети.
Та навіть після цих заяв Путін все ж дав своїй пропаганді наказ максимально качати тему «Буревестника», погрожувати усім. Але тут щось пішло не так, бо навіть кремлівські посіпаки зрозуміли, що це Трамп їх переграв.
Конечно, Трамп на этой неделе показал свою империалистическую сущность, что, собственно говоря, было заложено. Не случайно, что я говорил, что Трамп более опасен, чем его предшественники.